Газотранспортна система України буде модернізована за участі європейських учасників, заявив президент Янукович під час вищезгаданої зустрічі з президентом Латвії Андрісом Берзиньшем. Водночас Київ продовжує шукати відповіді на запитання, якою буде участь Російської Федерації у цьому проєкті, яка є головним постачальником газу для роботи цієї системи.
Ми, безумовно, найближчим часом знайдемо відповідь, яким чином ми будемо вирішувати питання модернізації української газотранспортної системи. І я переконаний в тому, що тут потрібна буде участь Європи.
Для керування українською газотранспортною системою планують створити спільне підприємство. Окрім «Нафтогазу» та «Газпрому», до кола акціонерів можуть увійти і європейські компанії. Утім, експерти кажуть, що двосторонній консорціум із «Газпромом» також цілком можливий. Але тоді Москва навряд чи підтримає використання Ге Те Ес для реверсного постачання з Європи. Ускладнення можуть виникнути і в європейських компаній, які планують видобувати сланцевий газ в Україні.
Перший проект вже підписаний компанією Shell, близький Chevron і ExxonMobil. Так от, контроль з боку «Газпрома» за газотранспортною системою унеможливлює або створює великі проблеми постачання газу з цих нових джерел на вільний ринок, тому що знов-таки Росія в цьому буде потенційно не зацікавлена.
Право українського уряду вирішувати, хто контролюватиме вітчизняну Ге Те Ес, вважає єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Однак Україна має діяти в рамках членства в енергетичній співдружності. Якщо до консорціуму увійдуть усі учасники ринку, постачальник, транзитер і споживач, то жодна зі сторін не зможе заблокувати систему і Ге Те Ес буде затребуваною, переконаний Гюнтер Еттінгер.
Якщо ваш уряд погодиться, ми станемо арбітром у переговорах щодо цього питання з європейською газовою промисловістю і, можливо, з представниками фінансового сектора. Але якщо з вашого боку не буде рішення про підтримку такого формату, то ми не будемо виявляти подальшої активності. Гюнтер Еттінгер, єврокомісар з питань енергетики.
Что же касается привлечения других участников, то есть как бы в капитал компании, то есть кредиторов, то эта модель может быть реализована, то есть как бы без создания консорциума. И любые здоровые силы, которые действительно будут заинтересованы в получении реального дохода от развития нашей инфраструктуры, могут рассматриваться как партнерские. И на Западе, и на Востоке, и за океаном.
Утім, для приходу приватних інвестицій із Заходу потрібна правова база європейського гатунку та прозорість енергоринку, зауважують експерти. Це і є головні зобов'язання Києва перед європейською енергетичною співдружністю.
Але ми нічого не пропонуємо для європейців. Об'єднавши в одну систему, Створивши можливість працювати в реверсних варіантах, ми збільшуємо життєздатність наших систем, ми підвищуємо енергетичну безпеку наших країн і ми стаємо частинкою такою важливою для європейського ринку.
Тим часом на європейський ринок приходять нові постачальники вуглеводнів з Північної Америки, яка переорієнтовується на сланцевий газ. З травня ціни на спотових торговельних майданчиках почнуть падати на тридцять-сорок відсотків, прогнозують трейдери. Тож улітку Україна може купувати дешевий газ і зберігати його у сховищах до наступного опалювального сезону.
Газотранспортна система України буде модернізована за участі європейських учасників, заявив президент Янукович під час вищезгаданої зустрічі з президентом Латвії Андрісом Берзиньшем. Водночас Київ продовжує шукати відповіді на запитання, якою буде участь Російської Федерації у цьому проєкті, яка є головним постачальником газу для роботи цієї системи.
Ми, безумовно, найближчим часом знайдемо відповідь, яким чином ми будемо вирішувати питання модернізації української газотранспортної системи. І я переконаний в тому, що тут потрібна буде участь Європи.
Для керування українською газотранспортною системою планують створити спільне підприємство. Окрім «Нафтогазу» та «Газпрому», до кола акціонерів можуть увійти і європейські компанії. Утім, експерти кажуть, що двосторонній консорціум із «Газпромом» також цілком можливий. Але тоді Москва навряд чи підтримає використання ге те ес для реверсного постачання з Європи. Ускладнення можуть виникнути і в європейських компаній, які планують видобувати сланцевий газ в Україні.
Перший проект вже підписаний компанією Shell, близький Chevron і ExxonMobil. Так от, контроль з боку «Газпрома» за газотранспортною системою унеможливлює або створює великі проблеми постачання газу з цих нових джерел на вільний ринок, тому що знов-таки Росія в цьому буде потенційно не зацікавлена.
Право українського уряду вирішувати, хто контролюватиме вітчизняну ге те ес, вважає єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Однак Україна має діяти в рамках членства в енергетичній співдружності. Якщо до консорціуму увійдуть усі учасники ринку, постачальник, транзитер і споживач, то жодна зі сторін не зможе заблокувати систему і ге те ес буде затребуваною, переконаний Гюнтер Еттінгер.
Якщо ваш уряд погодиться, ми станемо арбітром у переговорах щодо цього питання з європейською газовою промисловістю і, можливо, з представниками фінансового сектора. Але якщо з вашого боку не буде рішення про підтримку такого формату, то ми не будемо виявляти подальшої активності. Гюнтер Еттінгер, єврокомісар з питань енергетики.
Что же касается привлечения других участников, то есть как бы в капитал компании, то есть кредиторов, то эта модель может быть реализована, то есть как бы без создания консорциума. И любые здоровые силы, которые действительно будут заинтересованы в получении реального дохода от развития нашей инфраструктуры, могут рассматриваться как партнерские. И на Западе, и на Востоке, и за океаном.
Утім, для приходу приватних інвестицій із Заходу потрібна правова база європейського гатунку та прозорість енергоринку, зауважують експерти. Це і є головні зобов'язання Києва перед європейською енергетичною співдружністю.
Але ми нічого не пропонуємо для європейців. Об'єднавши в одну систему, створивши можливість працювати в реверсних варіантах, ми збільшуємо життєздатність наших систем, ми підвищуємо енергетичну безпеку наших країн, і ми стаємо частинкою такою важливою для європейського ринку.
Тим часом на європейський ринок приходять нові постачальники вуглеводнів з Північної Америки, яка переорієнтовується на сланцевий газ. З травня ціни на спотових торговельних майданчиках почнуть падати на тридцять-сорок відсотків, прогнозують трейдери. Тож улітку Україна може купувати дешевий газ і зберігати його у сховищах до наступного опалювального сезону.